Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Богдан Русланович, і в цьому відео ми з вами поговоримо про оскарження рішення Пенсійного фонду України. Вам неправильно обчислили розмір пенсії, відмовили в перерахунку, не перевели з одного виду пенсії на інший? Якщо ви не згодні з рішенням органу, який призначає пенсії, або вважаєте, що воно порушує вимоги чинного законодавства, то ви маєте право подати скаргу до Пенсійного фонду України або звернутися з позовом до суду. А куди і як подати скаргу до Пенсійного фонду України? Якщо ви не погоджуєтесь з рішенням Головного управління Пенсійного фонду області, то подавайте скаргу до Пенсійного фонду України. Скаргу ви можете подати самостійно або уповноважити на це свого представника, вашого адвоката. Зміст і форма скарги мають відповідати порядку розгляду скарг на рішення органів Пенсійного фонду України щодо пенсійного забезпечення. А скаргу можна подати лише письмово. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема призначення пенсії, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули проблеми пенсійного забезпечення в Україні та права пенсіонера. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Які строки для подання і розгляду скарг? Щоб оскаржити рішення управління пенсійного фонду, у вас є один місяць з моменту, коли ви ознайомилися з ним. Якщо ви пропустили цей строк з поважних причин і можете надати докази, то ви подаєте заяву до Пенсійного фонду України і просите цей строк поновити. А що ж робити, якщо пенсійний фонд не задовольнив цю скаргу? Якщо ви отримали відповідь з відмовою пенсійного фонду задовольнити скаргу, то можна готувати одразу позов до суду. А куди і протягом якого часу треба подавати позовну заяву? Позовну заяву про оскарження рішення органу пенсійного фонду ви подаєте до адміністративного суду. Якщо ви скористалися правом вирішити спір у досудовому порядку і отримали рішення про розгляд вашої скарги, яке вас не задовільняє, то у вас є 3 місяці на оскарження з моменту вручення вам відповіді пенсійного фонду. Якщо ж ви оминули етап досудового розгляду скарги, то згідно зі статтею 122 Кодексу України про адміністративне судочинство, у вас є 6 місяців на те, щоб оскаржити рішення пенсійного фонду, і строк цей починається з моменту, коли вам стало відомо про те, що ваші права порушили. Однак норми цієї статті не застосовуються, якщо ваш спір виник через недоплату належних сум пенсії з вини органу пенсійного фонду, оскільки виплата недоплаченої суми не може обмежуватись будь-яким строком. За який термін суд має розглянути пенсійну справу? Адміністративний суд має розглянути справу протягом 60 днів з моменту відкриття провадження у справі. Однак судовий розгляд часто не закінчується лише першою інстанцією, і пенсіонерам доводиться довго виборювати свої права, тому будьте готові до апеляції. Але в жодному разі не здавайтесь. Заручіться підтримкою адвоката з пенсійних спорів, це забезпечить вам спокій і впевненість у вирішенні вашої справи.
До Центру правової допомоги звернулася клієнтка щодо пенсійного питання. Так як вона працюючий пенсіонер, її пенсія повинна перераховуватись кожні 2 роки. Але Пенсійний фонд України не робив цього зовсім 6 років, та з самого початку нарахував не той розмір пенсії. Вона намагалась вирішити це питання самостійно, але ці спроби не дали результату. І вона вирішила звернутися за допомогою до спеціалістів. Юристи Центру правової допомоги провели первинну консультацію, де прояснили їй, які подальші дії необхідно зробити для вирішення проблеми. Адвокатом Центру правової допомоги було зроблено перерахунок пенсії, подача через електронний кабінет та заява про перерахунок, на що ПФУ неправомірно відмовив. Потім по цій відмові було зроблено позовну заяву щодо неправомірного рішення Пенсійного фонду України, компенсування збитків за юридичні послуги та судового збору. Згодом клієнтка отримала відповідь про задоволення позову. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання підстави обмеження у праві виїзду за кордон. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд, обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. А з вами був юрист Центру правової допомоги Богдан Русланович. До зустрічі у новому відео.